Здравствуйте. Можно вас пригласить на акцию по тестированию гепатитов С? Хотели бы вы пройти бесплатное тестирование?
Это бесплатно?
Конечно.
Ну да, можно было бы, почему бы и нет?
Пройдемте сейчас с нами.
Тестують всіх охочих на території наркологічного диспансеру. Тести зберігають у сумці-холодильнику, показує Вікторія Головецька.
Для тестування ми приготували 50 тестів. Це потрібно для того, щоб людина знала, інфікована вона гепатитом чи ні. Це все анонімно. Якщо під час тестування виявляєте, що позитивний тест, ми людину перенаправляємо до медзакладу, там, де йому видають безкоштовне лікування.
На тестування прийшов Андрій Наумов.
Це показує антитіла. Після, якщо позитивний тест, ви перенаправляєтесь у медичний заклад, і там вам роблять обширний.
Понял. Ну, будем надеяться, что я здоров.
Мы в этот день решили провести тестирование для людей, которые находятся в группе риска, и этим же их призвать, чтобы они диагностировались и получали бесплатное лечение. Сейчас можно получить абсолютно бесплатное лечение от вирусных гепатитов. То есть пройти тестирование, обратившись к семейному врачу, и дальше уже по маршруту, к сожалению, Б не лечится, подлечивается, но гепатит С сейчас вылечивается. То есть это 12-недельная терапия, которая полностью излечает человека от
За 15 хвилин чоловікові говорять результат тесту.
Тест показал отрицательный, я рад, доволен. И через полгода обязательно обращусь к ним еще раз, чтобы узнать результаты. Потому что, насколько мне объяснила Виктория, что эта болезнь, она не сразу проявляется, она там идет какой-то инкубационный период, что от 3 до полугода, то есть я могу даже и не знать, что я заразился.
Розповідає, чому вирішив взяти участь в акції.
Я отбывал в местах лишения свободы, я стараюсь каждый год, а то и чаще проверяться. Не дело в том, что я там рискованно как-то себя веду там, или что-то там употребляю. Дело в том, что у нас либо где можно подцепить эту болячку, и она сразу не проявляется. С ней можно жить, как мне рассказывали, по 15-20 лет и ничего не чувствовать.
За 6 місяців цього року в області зареєстрували 97 випадків гепатитів. У 2020-му за півроку було 115 випадків, за рік – 189.
Обласний показник захворюваності на вірусні гепатити, то він вище загальнодержавного показника, тобто всеукраїнського показника захворюваності, який розраховується на 100 тисяч населення, щоб було відповідне порівняння. Вище є в 1,6 рази. Якщо у нас в Кіровоградській області цей показник становить 10,47 на 100 тисяч населення, то загальнодержавний 6,53. Гепатит – це запалення печінки, гепатоцита, клітини печінки. Людина, якщо своєчасно не виявляє і не лікує, переходить в хронічну стадію, а в подальшому це може переродитися і в цироз печені, і в онкозахворюваність, і в інші ускладнення. Невиявлений хронічний гепатит, людина є джерелом, хронічним носієм інфекції для інших.
Акція у Кропивницькому тривала 3 години. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.